Служити хотів ще з 14 року, але оскільки був неповнолітній, не брали, казали, що більше тут як волонтер допоможу. Ну, я розумів, куди я їду, і я розумів, що може статися. <laughs> Найбільш поширене питання – це скільки ти вбивав людей.
Вітаємо у серії подкастів «ТРО/ТИЛ». Тут ми розповідаємо історії військових Івано-Франківської 102-ї бригади тероборони, про їхні страхи, радощі, відчуття, коли вони повертаються у цивільне життя, про правду фронту та переживання. Про свій бойовий шлях розповість нам Максим Калин, який з початком повномасштабної війни став на захист країни. Коли ви пішли служити, як ви прийняли це рішення?
Служити хотів ще з 14 року, але оскільки був неповнолітній, не брали, казали, що більше тут як волонтер допоможу. І, ну, скажімо так, деякі друзі, знайомі, ну, тепер же побратими, не дозволяли йти в той час, коли почалось АТО, ну, на військову службу.
Скільки вам було тоді років?
Зараз мені 27, ну, неповнолітній, я не пам'ятаю, 16-17 років. І, ну, від того часу допомагав активно нашим Збройним силам. Вже коли виповнилось 18, теж хотів, але склав сімейні обставини, що не міг лишити вдома хворих батьків. І вже в 22-му році, після повномасштабного, склалися обставини, що зміг все ж таки попасти в лаву ЗСУ до нашого місцевого ТРО 102-ї бригади.
Як ви прийняли це рішення? Чому так прийняли вступити, доєднатися до лав нашої тероборони?
З початку пробував в національному корпусі бути як одною частинкою деякого підрозділу у нас в просвіті. Після деякої ситуації пішов звідти і вже 14 березня 22 року приїхав в частину, прийшов до воріт, сказав, що хочу служити. Сказали, що місць немає, йдіть в військкомат і там, можливо, вас направлять. Я сказав, що є водій, чи є місця для водія. Водіїв якраз на той момент набирали. От 14-го прийшов, записався, ну, всі документи оформлені, які були потрібні. Хоча міг не служити, бо мав третю групу по цивільному з дитинства і, ну, міг не служити. Але вирішив, що Йду служити, і 14-го прийшов, 15-го перший день був моєї служби.
Чому ви так рвалися до служби?
Не знаю, це якось з дитинства, напевно, так батьки заклали, що потрібно любити свою батьківщину, потрібно якось допомагати людям, можливо.
Хто у вас батьки?
Мама була вчителька, а тато автомеханік.
А ви яку професію обрали?
У мене професія по цивільному – це агент з постачання, продавець і маркетолог.
Коли ви відправились на фронт?
Від 15 березня до Пасхи ми були тут, проходили певні навчання з стрільби, з певної тактичної підготовки. Після того, якби на Пасху нас відпустили додому деяких солдат, ну, щоб побути біля рідних. І в ніч на Пасху ми, бойова тривога, ми зібралися і, ну, збір, і виїхали на схід.
З яким відчуттям ви тоді їхали?
Бойовим. З бойовим відчуттям, ну, оскільки ще іменно зі мною трапилася така ситуація, що командування сказало, що я не їду на схід, лишаюся в частині, я обурився і, ну, <laughs> зробив якби зауваження, як це так, чому я їду і для чого я сюди прийшов. І під час цього всього комплектування автомобілів на схід, ми їхали автомобільною колоною, погодилися все ж таки, що я їду. І, ну, так і вирушили в дорогу.
Чому вас не хотіли брати?
Я завжди люблю говорити правду, і вже від 15 березня я, ну, скажімо так, вказував на деякі недоліки командування і на деякі недоліки в структурі.
Що вас тоді не задовільняло?
Більшість людей, які прийшли в ТРО, вони не знали, що таке військова підготовка, що таке навіть зброя і тому подібне. Але, ну, це було потрібно для того, щоб, не знаю, ну, більшість хотіло, мабуть, перечекати, як сказати, а деяка половина хотіла так прийти в ТРО, ну, для того, щоб захищати свою батьківщину.
Перед тим, як потрапити на фронт, ви зброю в руках хоча б тримали? Чи ви вже там її отримали?
Ну, навчання по стрільбах було 2 рази.
Достатньо було цього?
Ні.
Що ви за ті два рази засвоїли?
Ну, особисто я відновив своє вміння, ну, нагадався вміння, як правильно стріляти, як правильно поводити себе в деякій мірі, ну, бойових ситуаціях.
Раніше ви вже стріляли?
Стріляв, тому що стріляв, був Віталія Мерінова, покійного кікбоксера. Я є в його організації дотепер. Ми були на навчаннях, ми їздили на тактичні навчання, по стрільбі. Ну, тобто я вже звідти ще з неповнолітнього віку я старався більш до цього якось привчитися.
Перший день служби, яким він був?
В деякій мірі навіть адреналін був.
Ну, так би страху вже не було, тому що я розумів, куди я їду, і я розумів, що може статися. Ми приїхали на межі Харківської Суми, відігнали техніку в Охтирку. Це був мій перший день служби. Я пішов служити в матеріально-технічне забезпечення, взвод, був як водій. Так, ну, я так і прийшов як водій. Через деякий час мене перевели в роту вогневої підтримки, це вже безпосередньо в самі окопи, безпосередньо в зустріч з противником. В переважності це були ДРГ-групи, які виходили на наші позиції, пробували їх штурмувати, розвідування бою, хто ми, що ми, і в такому плані.
Ви 9 місяців були на Запоріжжі, так? Яку там ситуацію ви відчували? За 9 місяців вона загострилась?
Так, вона йшла ще відтоді до гіршого.
Наскільки вона стала гіршою тоді?
Тоді найбільш загострення відбулося в грудні, якраз перед звільненням, коли пішов наступ, але пішов наступ не іменно мобілізованих росіян, а іменно спеців.
Ви звільнилися коли саме?
26 грудня.
Чому ви звільнилися?
В дочки була операція на серці, і через догляд за дочкою, ну, змушений був звільнитися. Трошки було морально важко більше, тому що хлопців лишати, і, ну, трошки якось це, ну, не так, як воно би хотілося, але я мусив це робити, тому що і дружина трошки хворіє, ну, немає, в принципі, з ким залишати доньку.
Зараз як ви почали оговтуватися тоді, як звільнилися?
Воно дотепер ще не вернулося в норму, як би мало бути.
Що саме вас так тримає?
Те, що відбувається, ну, скажімо так, в країні, в місті, те, що я бачу, ну, коли ходиш по цивільному, люди не розуміють, напевно, що більшість хто є хто. Тому що переважно хлопці, які були там, по очах видно, що вони там були. І багато хто цього не розуміє і не розуміє, чому, можливо, є якась поведінка не така, можливо, якийсь настрій не той, можливо, той же погляд якийсь не такий. І люди деколи, ну, навіть агресивно на це реагують. Я був там, і я розумію, в мене навіть самого, можливо, є якийсь погляд, який видає, що був там.
За ситуацією, яка зараз на Запорізькому напрямку, ви стежите?
Так. Спілкуюся з хлопцями, стежу.
Як ви взагалі реагуєте на цю ситуацію?
Хотілося б повернутися.
Повернутися?
Так. Повернутися, щоб, можливо, хтось би пішов на ротацію віддихнути за скільки часу. Можливо, в деякій мірі хтось собі життя своє зберіг. Я би прийшов на заміну, а хтось би пішов відпочивати. Ну, тобто, все ж таки тягне, хочеться туди. Багато хлопців вже, з якими я був, немає вже живих, на жаль.
Що сьогодні люди мають знати про війну?
Мабуть, те, що вона не десь далеко, а вона тут в нас вдома. І те, що ми, ну, якщо говорити про Франківськ, це, що ми в глибокому тилу, це не означає, що тут є безпечно, і це не означає, що ми не маємо допомагати. Ми, ну, переважно люди зараз забуваються, вже привикли до повітряних тривог, до того, що приїжджають кортежі з загиблими. Ну, тобто це вже якась стала буденність. Ми не маємо цього забувати.
Будучи тут у тилу, відчували якесь предвзяте ставлення до себе?
Ну, мабуть, так. З питаннями, для чого ти там був, і ну, ми ж тобі не казали туди йти. Навіть таке було.
Яку емоцію у вас викликає така?
Негативно.
Що тоді хочеться сказати цим людям?
Ну, як мінімум, що за рахунок того, що там такі хлопці ж, як і я, пішли перші, тут спокійно.
Завдяки кому тут спокійно?
Тим хлопцям, які перші в 22-му році прийшли на фронт.
Що ще важливого хочеться сьогодні сказати вам?
Ну, знову ж таки, повторюся, для того, щоб хлопці не відчували себе якимись покинутими, які є поранені, які є тут на реабілітації, щоб більше цивільні звертали увагу і психологічно допомагали хлопцям повернутися в це життя.
Які теми для вас сьогодні є табуйованими, щоб не хотілося чути або щоб у вас розпитували їх?
<laughs> Найбільш поширене питання – це скільки ти вбивав людей. Ну, це, да, це дуже табуйоване питаннячко.
Про що ви сьогодні мрієте?
Про швидший мир. Щоб це все закінчилось. Ну, на жаль, не повернеш тих, кого вже немає, але щоб це закінчилось і більше ніхто не загинув, більше не страждали діти.